Ердоган планує найближчим часом відвідати Київ, проте бачу, що певні українські медіа вже спростовують цю інформацію, зокрема і посол також дописував, що не так були сприйняті його слова. Ну і серед ключових тем нібито мали би бути переговори, ратифікацію угоди про вільну торгівлю, але врешті, якщо так станеться, що Ердоган приїде, яке політичне значення взагалі могло би мати саме візит президента Ердогана до Києва в умовах триваючої війни, зважаючи на те, що і дедлайн Трампа також до 8 серпня вже спливає? Чи варто розглядати цю поїздку, знаєте, як спробу Туреччини посилити своє посередництво і значення між Україною та Росією?
Ну, дійсно, зараз важко спрогнозувати, чи насправді президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган прибуде до України найближчими днями, чи ні. Я очікую, що, власне, прогнозую, що такий візит відбудеться, але він може відбутися як і найближчі дні, так і згодом. І тут ми повинні розуміти, що насправді офіційна Анкара пильно стежить за ситуацією, яка пов'язана з російсько-українською війною та переговірним процесом. Адже ми повинні розуміти, що насправді для Туреччини важливо, щоб ситуація врегулювалася, і навряд чи якраз таки ми можемо говорити про те, що Трамп зацікавлений в продовженні бойових дій. І зараз так, нам важливо, звісно, щоб можна було посилити наші відносини, це якщо ми говоримо про двосторонній трек із Анкарою, але я не думаю, що саме питання, пов'язане з вільною торгівлею між країнами, буде наріжним під час такого гіпотетичного візиту Ердогана до України. І я думаю, що якраз таки саме перемовини і результати от останніх подій, які можуть відбутися останнім часом, вони якраз таки будуть важливі, і, зокрема, і в контексті візиту Ердогана до України. І я думаю, що зараз все залежатиме від того, наскільки буде вдалою поїздка, візит спецпосланця Трампа Стіва Віткофа до Москви, і якою буде реакція Росії, якою буде відповідь Владимира Путіна на ультиматум Трампа. І цей ультиматум дійсно вже добігає до свого завершення, бо якраз бачимо, дедлайн не має відбутися. І я думаю, що якраз таки від цього і може відштовхуватися офіційна Анкара, тому що ми повинні розуміти, що для Ердогана важливо, щоб можна було надалі пропонувати територію Туреччини в якості майданчика для перемовин. І якщо ми говоримо за останній час, то відбулося вже 3 зустрічі у Стамбулі, які далі гуманітарного треку не пішли, не змогли розвинутися у повноцінний діалог, у повноцінне вирішення проблеми, ну, вирішення в гарячої фази війни, скажімо так. І пам'ятаємо, що неодноразово Ердоган давав зрозуміти, що він готовий приймати лідерів на своїй території, і це можуть бути як лідери ворогуючих країн, так і, наприклад, президент США Дональд Трамп. Ось і не виключаються зустрічі чи в трикутнику, чи в квадраті, якщо враховувати турецьку сторону. Але от як все залежатиме від того, чи мені так здається, чи готовий Путін насправді про щось домовлятися. Якщо будуть отримані негативні сигнали як відкритими дипломатичними шляхами, так і прихованими, так і там, скажімо, таємними, ось, то я думаю, що навряд чи варто очікувати, що саме в найближчий час прибуде Ердоган, хоча і цього не можна виключати, він може приїхати за будь-якого розвитку подій, але все ж таки, я думаю, для нього було б важливі результати, щоб можна було потім запропонувати Туреччину для того, щоб можна було надалі продовжувати домовлятися уже більш предметно, аніж це було за попередніх зустрічей в Туреччині. І враховуючи те, що, скажімо так, Ердоган прагне от зберегти оцей статус посередника чи комунікатора, а також посилити регіональне та глобальне лідерство Туреччини, він якраз таки хотів би, щоб ці зустрічі відбулися на території його країни. Більше того, це важливо йому і у внутрішньополітичному контексті. Таким чином Ердоган би зміг би посилити свої політичні позиції всередині країни. Ну і, вочевидь, це дозволило би надалі і йому тримати владу, і так само давати можливість його політичній силі мати важелі правління в країні. Ось, і так само для Ердогана важливо було б це ну, скажімо, організацію таких от зустрічей, і особливо, якщо ми говоримо про найвищий рівень, це важливо для його комунікації і таких і підтримки зв'язків як з Заходом на чолі зі Сполученими Штатами Америки, і зараз вже є прогрес в контексті потепління відносин між Вашингтоном та Анкарою, якраз таки це сталося за адміністрації Дональда Трампа, так і з Росією та багатьма іншими країнами, ну, скажімо так, ми можемо їх говорити про них як Схід, як глобальний південь, тому подібне, але тим не менш. Тобто оцей Туреччина збереже свій ну, статус такого собі балансира, ось між різними полюсами сили, скажімо так, і водночас ще й може укріпити свою Туреччина позицію як в регіоні, так і, як я вже зазначив, в глобальному вимірі, а тим паче враховуючи, що російсько-українська війна є, ну, має елемент глобальності, вона має одну, чітко простежується те, що війна між Росією та Україною має глобальні риси, і допомога в розв'язанні цієї війни, в подоланні суперечностей і тому подібне, це, вочевидь, неабияк може посилити статус офіційної Анкари. Тож, власне, за це бореться Ердоган. Більше того, ми повинні розуміти, що є чимало і конкурентів в цьому сенсі, наприклад, серед країн Близького Сходу, які теж хотіли би відіграти роль такого посередника і посилити свою спроможність, наприклад, та сама Саудівська Аравія. Так само ми можемо говорити про Китай, хоча останнім часом він вже втрачає, скажімо так, оцей ореол навколо себе, що нібито от Китай є миротворцем, особливо з огляду на ту інформацію, яка стосується підтримки Китаєм Російської Федерації. Ось. І це стосується так само багатьох інших держав, які прагнуть, власне, мати або зберегти, чи отримати, чи зберегти цей статус, тому подібне. І ось Туреччина, яка вже багато років рекомендує себе в якості країни-посередника, якраз таки це дуже багато відбувається саме за президентства Реджепа Таїпа Ердогана. Ось він і хотів би, власне, ще проявити себе в тому сенсі, щоб можна було розв'язати такий непростий вузол, пов'язаний саме з російсько-українською війною.